Долина – єдине місто в Івано-Франківській області, яке взяло участь у проєкті розвитку громадського бюджету. На сьогоднішній день це перший масштабний проєкт, який залучає до роботи у реалізації ідей над бюджетом міста активну громаду. Експерти фундації ПАУСІ, міжнародна благодійна організація «Фонд Східна Європа» та проєкт міжнародної технічної допомоги «Партнерство для розвитку міст» проєкт «Проміс». Попередньо визначили список громад, які у дві тисячі сімнадцятому році отримають допомогу щодо реалізації бюджетів. Учасники проекту працюють над людиноцентричним бюджетом, коли потреби мешканців стають статтями видатків бюджету.
Щодо нашого проекту, який стосується реалізації власне громадського бюджету в одинадцяти громадах, то він передбачає низку етапів: це проведення семінарів, навчальні поїздки, також це підтримка електронної версії, голосування і взагалі супроводу всіх проєктів, починаючи з подання і закінчуючи реалізацією. Ну і, звичайно, підсумковий семінар, який ми плануємо провести в Києві з залученням усіх учасників, обговорити питання, що у нас вийшло в цьому проєкті, чого ми досягли, яких, можливо, нових результатів і як взагалі ми будемо рухатися в напрямку розвитку громадського бюджету.
Мотиваційні листи подані від сімдесяти восьми органів місцевого самоврядування, серед яких п'ятдесят два міські, два селищні, одна обласна рада та двадцять три об'єднані територіальні громади. Зацікавленість проектом є свідченням подальших демократичних перетворень, розвитку відкритості місцевих бюджетів та налагодження системного діалогу. Долина зробила перший крок, підписала меморандум про співпрацю, чим засвідчила бажання взяти участь у проєкті, а місто Львів уже активно працює над втіленням ідей проєкту у життя.
У Львові ми впроваджуємо громадський бюджет перший рік. За цей час було багато, багато історій, багато, дуже багато цікавих проєктів подали мешканці. Фактично це показує, що суспільство розвивається і також громадський бюджет допомагає мешканцям згуртуватися і разом працювати далі над розвитком свого району.
Основними критеріями для попереднього визначення участі стали мотивація, проведення підготовчої роботи, прийняття програми та положення. Перевага надавалася громадянам, які ще не мають відповідної практики. Враховувалася також географія проєкту та чисельність населення.
Одну з тих цілей, які ми ставимо при реалізації громадського бюджету, це дійсно, щоб наші люди змогли безпосередньо взяти участь у реалізації своїх задумок і проєктів через міський бюджет. Нам цікаво досвід по реалізації громадських бюджетів, як це реалізується в інших містах, які цікаві проекти там реалізовані, яким шляхом це все відбиралося, яким чином збиралися підписи, як реалізувалося, які проблеми при реалізації громадського бюджету. Тобто для нас дуже цікавий цей досвід, і ми постараємося реалізувати його в місті Долині.
Проект передбачає проведення тренінгів, надання консультацій та супроводження процесу запровадження громадського бюджету, фінансову підтримку інформаційної кампанії та організації етапів, а також надання програмного забезпечення для здійснення голосування мешканців. Наступним кроком у реалізації проекту «Долини» є зустріч із експертами фундації, яку планують провести наприкінці березня. Мар'яна Атаманчук, Руслана Овсієнко, новини телеканал РАІ.